Всім доброго дня! Е, Сьогодні до вашої уваги е, сівалка зернова, яка працює по системі No-Till Mustang Pro. Що е, можемо зараз про неї розповісти? По-перше, е, те, що вона працює по но- по no-till, тобто у неї дифазний сошник, з однієї, з однієї сторони він ріжущий і працює по нулю. Е, далі, е, звісно, є е, тукова система, і висіваються добрива разом з зерном, і е, стоїть мілкосім'янна катушка. Тобто ви можете е, працювати як з дрібним насінням, так і з більш крупнішим. Тобто все, що в інструкції е, є, вона все висіває. Все, що завод-виробник рекомендує висівати, все може посіяти. Коли е, сівалку привозять до вас на господарство, вона доставляється саме в такому вигляді, який ви замовляєте. Тобто є декілька комплектацій, е, відповідно до того, що ви замовили, те вам і привозять. Можуть бути маркера, може бути без маркерної системи, так само транспортне, може бути з транспортним, може бути без. Е, Варіація е, секцій від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, в залежності від того, що ви оберете і що замовите. Е, Обов'язково приїжджає вона з отакими поручнями для безпеки і з отакою підніжкою, щоб можна було е, вийти по сівалці і був доступ до ваших зернових банок. Але е, як завод-виробник говорить, що хоч поручні вони є для безпеки, але не бажано їздити на сівалці, коли вона працює. Тому безпека понад усе. Для зручності транспортування сівалка приїжджає до вас розібрана. Тобто деякі навісні частини вони зняті. Ця підножка закинута наверх. Передня сниця, вона також зафіксована в ось такому положенні. І це її положення саме тоді, коли ви будете працювати сівалкою в полі, тобто в робочому, робоче положення. Ось таке положення. Зараз ми витягуємо палець і фіксуємо його. Оце положення, коли ви переводите сівалку в транспортний пристрій, коли ви будете її чіпляти до трактора і користуватись загальними дорогами. Але щоб, <coughs> щоб підготувати її до роботи, нам потрібно поставити маркера, тобто вони фіксуються просто ось цим пальцем. Ви е, приставили в маркер його місце, зафіксували пальцем, все підняли вгору і причепили циліндр ось сюди, в це місце, між двох цих втулок розпорних. Так само з цієї сторони поставили маркер. Далі, у нас є також центральна сниця, ось її тут посадочні місця. Тобто нам потрібно викрутити ці пальці, поставити сюди сницю, зафіксувати, зажати все і потім підключити оцей центральний гідроциліндр. Коли ми це все зробили, Циліндр можемо, до речі, я перепрошую, можемо не підключати, ми підключимо його, коли підключимо сам трактор агрегат, до цього агрегата. Коли ми це все зробили, <coughs> під'їжджає трактор, ми ось на це місце підключаємо трактор і до трактора вже, ось у нас є гідрошланги, підключаємо до трактора ці гідрошланги. Ці гідрошланги е, можуть працювати е, зі сніцею і з транспортним пристроєм. Якщо ви підійдете і роздивитесь ближче, ви побачите, що ну, зараз все, скажімо так, запаковане, то в нас є ось тут є кран, який регулює, що саме е, буде працювати. Якщо ми його повертаємо в цю сторону, то відповідно працює центральна сниця. Вона буде підніматись, опускатись. Якщо ми розвертаємо кран в цю сторону, то вже буде працювати транспортний пристрій. Якщо кран в положенні нейтральному, тобто посередині, все закрите. Нічого працювати не буде. Тобто, коли ми е, підключились до, е, перед, до транспортного пристрою, перш за все ми повертаємо кран на сницю, витискаємо е, циліндр, фіксуємо його в центральному пальці і можемо сницю закинути вверх, типу на, на, в транспортне положення. Потім перемикаємо на саме транспортне і вже в, в такому положенні будемо прокачувати транспортні колеса. Ось ці циліндри, вони великі, масивні. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно, перш за все, витягнути ось ці фіксуючі пальці. Коли на заводі їх перевіряють, вони максимально підняті. Але буває таке, що в дорозі трошечки ця нога опуститься і вони будуть прижаті, зафіксовані. Тобто нам треба акуратно, дуже обережно рычагом підняти колеса, щоб витяглись оці пальці. Головне не забути їх витягнути, тому що е, бували такі випадки, коли людина пальці не витягувала, і тоді є два варіанти розвитку подій. Або гнеться сам палець, або згинається сама нога транспортна. Тому з цим треба обережно і ніколи не забувати їх витягувати. Але без них також не мож, ну, не можна. Краще їздити з ними, не дай Бог, е- псується шланг, десь щось відривається або щось, ну, знову ж таки, це безпека. Це безпека вас і, і оточуючих, які працюють поруч з вами. Тому користуйтесь цим, але не забувайте витягувати. Коли ми перевели, е- витягли ці пальці, ми можемо опускати колеса донизу. Ми опустили, вижали колеса на максимум і підняли навіску трактора. І все, наша сівалка переведена в транспортне положення. Після цього ми фіксуємо ось цими стопорами е, гідроциліндр. Тобто ми витягуємо ось цей палець з цієї сторони. Витягуємо палець, і ось цей циліндр лягає на шток. Потім кидаємо в плаваюче, і е, вся маса сівалки, вона не на самому циліндрі, не на штоку, а на ось цій фіксуючій нозі.
Щоб перевести все навпаки, робимо протилежні дії. Витягуємо палець, відкидаємо шток і потихеньку опускаємо сівалку донизу. Але перед цим <coughs> відкидаємо сницю, щоб коли ми поставимо сівалку на землю, були три точки, ну, щоб була точка опори, щоб сівалка не перевернулась нікуди, нікуди вона не поїхала. Тобто на сниці є стояночна нога, ми опустили її і сівалка стоїть. Тоді сміливо піднімаємо колеса, фіксуємо, знову ж таки, я наголошую на цьому, що ми фіксуємо транспортні ноги, відчіпляємось і переїжджаємо вже наперед сівалки, готуємось до того, щоб вона була, щоб працювала в полі.